Ви тільки погляньте на цю красу. Сьогодні зустрічайте найкращий сніданок в світі. На вогні, на саджі, шакшука. Помідорки – це фундамент страви, а також нам потрібен перчик, гострий перчик, цибулька, часничок, яйця. Ну, як завжди, весь опис знизу під відео. Ми починаємо. Перш за все, потрібно підготовити помідори. Так, отакі в нас здорові, м'ясисті, підуть на сік, а трохи менші ми бланшируємо. Робимо отакі легенькі надрізи на помідорчику і опускаємо в кип'яточок. Буквально на півтори-дві хвилинки. Отак, ми будемо знімати з них шкірочку. Завжди готую шакшуку, коли сезон помідорів. Вона тоді виходить найсмачніша. Беремо тертушку, найбільшу, яка у вас є насадка, і перетираємо. Нам потрібен з них сік та м'якоть. Частину помідорів перетерли, а тепер з цих знімаємо шкірочку. Таким легеньким движенням руки, чик, бачите, яка тоненька. І вона здирається собі спокійненько. Десь, якщо трошки не відстала, нічого страшного. О. І ці помідорки потрібно нарізати крупно. Очищений помідор, отакий середній, розрізаємо на чотири частини. Отак крупно. Він ще розтушиться, але будуть відчуватися фракції. Це нам потрібно. Тепер наріжемо цибульку. Цибульку ріжемо крупно. Ви скажете, так це звичайна яєчня, я вже таке сто разів готував. Ні, не звичайна. Тут є деякі секрети, а також спеції, які відрізняють звичайну яєчню від шакшуки. Ну, ви все далі побачите. У нас дві цибулинки, ми її нарізаємо великим кубиком. О. Далі підготовуємо перчик. Ми взяли жовтенький та червоний для яскравої палітри. Його також рубанемо. Як нарізати? Та звичайним кубиком. Отак і напополам. Так, у нас погодка трохи спортилась, дощ. Ми нарубали овочі. Тепер перша штука, яка відрізняє звичайну яєчню від шакшуки. Це, звісно, гострота. Беремо гострий перчик та часник. Часника сюди треба так, багатенько. У нас отакий дебелий часник, тут ціла головка. А також гострий перчик. Взагалі треба брати на десять яєць цілу перчину. Ну так як у мене любить Софійка, моя донька, шакшуку, то я зроблю з половинки. А ви беріть цілий, буде смачніше. Так, треба спробувати, гострий чи ні.
Це гострий перець. Половинки буде досить. Ну, так як у нас десять яєць, ще трошки отак. В общем, нуль сімдесят п'ять перчини у мене пішло. Отак крупно. Е, тепер, взагалі крупно, це класна страва, холостяцька, можна сказати. Все крупно рубай, а получиться смачно. Навіть можете здивувати другу половинку свою. По часничку. У мене здоровий на половинку. Розчавили. Хрусь-хрусь. І також рубанули. Часник в цьому году вродив гарний. Так, беремо часничок. Йому масажик хребта. Один на один і почмякаємо його. О. Ну що, все підготували, ну окрім зелені. До речі, серед зелені у нас базилік та петрушка. Можна додавати кінзу, але не укроп. Підпалюємо багаття і вриваємося. У нас літній дощик. Головне зараз завести садж, добре його прогріти стінки, потім він буде працювати на нас. Тому накалюємо садж та наливаємо олійку. На жаль, сьогодні не ніжинська олійка, ніжинська закінчилася. Наливаємо десь грамів сто. Першим запускаємо цибульку і обсмажуємо її. Садж працює швидко, то тут не можна відходити. Підрумянили цибульку і будемо додавати перчик. І за ними йдуть помідори кусками. О, вивалюємо. Ходить така приказка в Ізраїлі, що шакшука без помідорів – це як я без Світланки. І відправляємо наші перетерті помідори. Бачите, що я вам казав? Перетерті помідори, є фракції помідори, фракції перчика, десь там цибулька ще гуляється. Тобто тут все добре. Але багато вологи, потрібно її випарувати. Якраз протушаться наші овочі. Отак воно у нас все потушкувалося хвилин п'ять. На цьому етапі вже можна додавати гострий перець та часничок. Часничок раніше не додавали, щоб він не згорів, та й щоб більше трошки смаку. О, запахи пішли. Зараз ми ще додамо спецій.
Ну і другий фактор, який відрізняє звичайну яєчню від шакшуки, це звичайно коріандр. Це мій домашній, вже зібрав урожай в цьому році. А також кумін, зіра, обов'язково. Це ці дві спеції, без яких шакшука буде не шакшукою. Ну і для балансу ві-, взяли трохи цукру, бо в нас кисла середа, і сольки дамо. І зараз наріжемо зелень. Петрушка з базиліком. Базилік тут дуже гарно пасує. Ой, який запах. Базилік також домашній з городу. Ось так, не сильно мілко. Нарубаємо. Коріандр цілий, його потрібно трошки подрібнити. Чайна коріандру і пів чайної зіри. Зіру можна трошки так навіть розтерти. Присолимо, а також додамо цукру для балансу обов'язково. Перемішаємо. Вологи вже майже немає. Зараз хай смаки розійдуться, спеції трошки розкриються. І будемо додавати яйця. Так, скуштуємо соус, адже соус тут головне. Він должен бути смачний. Не вистачає тільки цукру трошки і солі ще. М-м. Зараз досолимо. Тепер соус отак розтягуємо на борта. Тепер у мене Світланка асистент, роби ямку зараз. Так. Опа. І відправляємо яйце. В шакшуки білок повинен схватитися, а жовток залишатися рідким. Це обов'язкове правило. Як ви бачите, в нас десять яєць, жовток ми не пошкодили. Тому шакшука вийшла. Спробували, гостренька, смачненька. Зараз додаємо зелень та будемо куштувати. Додаємо зелень, але так, щоб не попало на жовток. О. Хай ще зеленю трохи побулькає. Ну що, дегустація з пилу з жару, так сказати. У нас є хлібець. І тепер беремо цим, цим хлібцем і вмакуємо в жовточок. О. М-м-м. Жовточок сопливий, я люблю. І соус. Тут це саме головне.
Гаряча. Гостра. Чесночна. М. Це справжня шакшука. Смакота. Не можна відірватися. Базилічок обов'язково, щоб попав. Коріандр чувствується. Всі спеції. Справжня шакшука. М, І гостренька. Королівський сніданок. Шакшука, королева ізраїльських яєць. Пожар. Тому, друзі, кому сподобався рецепт, обов'язково прожимайте лайки, підписуйтесь. Далі буде багато цікавих рецептів. Як завжди, Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!